Доброго дня! Я розкажу вам, що ви отримуєте при вступі, коли ви станете учасником клубу Greezly Trade. Ви отримаєте доступ до такого каналу, де ми щодня, я і моя команда аналітиків, публікуємо торгові сигнали по трьом групам активів. Це валютні пари, фондовий індекс NASDAQ і золото. Ви бачите зараз на екрані закриті угоди, вони всі майже плюсові. Результати дуже гарні, система проста і дуже цікава, але є велика різниця, в яку сторону ці сигнали відкривати. При вступі до каналу ви також отримуєте методичку, певну інструкцію, яка вам буде пояснювати покроково, що потрібно для того, щоб як користуватися платформою, як відкривати угоди, там буде відеоінструкція. Також до кожного з вас буде закріплений персональний менеджер, який вам допоможе. Додатково до кожного буде інструкція, як контролювати ризики, тому що для різних розмірів депозиту різний підхід буде по торгівлі за даною системою. Зараз ви бачите результати по фондовому індексу NASDAQ. Це система, яка потребує найменший депозит, навіть там починаючи від 100 доларів можна торгувати по цій системі. Трошки дорожче вже золото, від 300 доларів доступна ця система, щоб повторювати сигнали. І від 500 доларів, якщо є на депозиті вільних коштів, можна користуватися з торговими сигналами по валютним парам. Вони є такими найсмачнішими, тому що там більше угод, там вони кожен день, по декілька угод на день, збирається такий активний портфель з валютних пар, і в день декілька угод закривається поступово, наступного дня відкриваємо нові, і ось такий плаваючий активний портфель приносить нам прибутки майже щодня. Додатково, якщо ви хочете підвищити свій тариф або у вас немає часу на те, щоб відкривати 10 хвилин на день сигнали, у вас є можливість користуватися торговим роботом. Це флагман нашого Greezly VIP чату, відомий робот Greezly Bot Pro, який розміщений на ресурсі міжнародному MQL5. Він там продається, його можна придбати за 625 доларів. У вас же є така можливість отримати його в подарунок, якщо ви учасник клубу Greezly VIP. Додатково до самого робота, який ви отримаєте, ви отримаєте три пакети налаштувань для золота, нафти і валютних пар. Ви можете подивитися на ці результати в нашому каналі, результати тестів, результати на реальному рахунку, на наших коштах та коштах наших клієнтів. Можна перечитати відгуки вже людей. Зараз ви бачите результати на реальному рахунку вже на протязі 5 років по системі, якою тут користується робот Greezly Bot Pro. Дохідність його складає на консервативних налаштуваннях від 3 до 9% в середньому. Буває більше, якщо в цей місяць відбуваються якісь потрясіння на ринку, а чим більше на ринку рух, тим більше заробляє робот. Для нього це гарна ситуація.
Ось інструкція, як користуватися роботом. Ви зможете її перечитати, там будуть правила, відеоуроки, які ви зможете переглянути, щоб правильно користуватися, і відгуки людей зі всього світу, тому що люди зі всього світу, з різних країн користуються цим роботом уже через ресурс MQL5. А для вас цей робот буде доступний просто як для учасника клубу Greezly VIP. Результати торгового робота, ми його вже запустили, цей проект вже працює у нас з 1 вересня, а робот запустили ще пів місяця до того, і за повний місяць результат плюс 4 з лишнім відсотки. Як бачите, 440 доларів на депозиті в 10 тисяч. Три інструменти – нафта, золото і євро-долар. Зараз на вашому екрані закриті угоди по системі сигналів Greezly Trade. Всі вони закриті в плюс по різним валютним парам. Результат за тиждень, за місяць 108 доларів на самих мінімальних об'ємах. Також четвертий пункт, що отримує учасник клубу Greezly Trade, це інвестиційні ідеї. Щодня у світі щось відбувається, є такі події, які дають значний ефект для певних активів. Вибори в Туреччині, вихід нової моделі iPhone. Ви можете побачити результати, як ми заробляємо на інвестиційних ідеях, тому що в нас є відділ аналітиків, які формують, упаковують ці ідеї і видають у вигляді готових рекомендацій, якими можна користуватися. І доступ до цих рекомендацій буде у вас, якщо ви станете учасником клубу Greezly Trade. На ваших екранах результати закритих інвестиційних угод, чи то біткоін, чи то акції Rivian, чи то нафта, наприклад. Ось так виглядає інвестиційна ідея від нашого відділу аналітики, інструмент, по якому потрібно відкрити угоду, дата відкриття, передумови, аргументи, чому саме це потрібно робити, і три сценарії – консервативний, помірний та агресивний. Як то кажуть, на кожен колір і смак. Технічний аналіз, згідно з якого відкривається угода, ми дивимося на графік, чому саме по якій ціні потрібно купувати, і фундаментально пояснюється, чому саме фунт там, чи якийсь інший актив потрібно купувати в цей момент часу. Для учасників клубу Greezly VIP діє все те саме, що є у учасників клубу Greezly Trade, але додаються додаткові функції. Ну, саме головне – це флагман проекту, це робот Greezly Bot Pro, який ви отримуєте безкоштовно, якщо ви є учасником клубу Greezly VIP, і три пакети налаштувань до нього. Результати цього ви побачите на екрані або в презентації. Ще ви отримаєте преміальні інвестиційні ідеї від нашого VIP-відділу аналітики. Середня дохідність цих ідей при помірних ризиках, при мінімальних, це від 25% річних. Зараз ви бачите обличчя цих людей, які формують ці рекомендації, і я вам зараз покажу, як виглядають вони. Це досить детальний аналіз ринку на прикладі акції компанії Netflix.
Розповідається про компанію, що там у них, які показники, з чого складається їх прибуток, про їхніх конкурентів. Тобто досить детально аналітики вивчають, що відбувається з компанією, які передумови для того, щоб їхні акції купувати або продавати. І видається конкретна рекомендація. Ціна входу, об'єм, ризик і профіт, який ми маємо забрати по цій інвестиційній ідеї. Ще один момент, що отримує учасник клубу Greezly VIP, це базовий курс навчання з інвестицій та трейдингу. Цей курс складається з 13 уроків, як користуватися платформою, як відкривати угоди, як аналізувати ринок. Зазвичай цей курс доступний уже клієнтам брокерської компанії, з якою ми співпрацюємо. Для вас же цей курс буде відкритий, якщо ви будете учасником клубу Greezly VIP. Технічний аналіз, фундаментальний аналіз, торгові системи деякі, як скласти свою торгову систему, як торгувати криптовалютою, використовувати новини і так далі. Багато цікавої інформації, якою ви можете скористатися, якщо у вас буде таке бажання і час. Отже, клуб Greezly Trade та Greezly VIP – це клуб для тих, хто хоче заробляти на фінансових ринках. У нас вже є великий досвід, у нас вже є напрацьовані системи, які були перевірені часом і грошима, як ці гроші на фінансових ринках заробляти. Якщо у вас є бажання заробляти від 5% на місяць, то вступайте до нашого клубу, повторюйте сигнали у нашому закритому телеграм-каналі. Якщо у вас немає 10 хвилин на день, щоб ці сигнали повторювати, для вас є клуб Greezly VIP, де ви отримуєте торгового робота Greezly Bot Pro з трьома пакетами налаштувань, і він буде приносити вам пасивний дохід. А також раз на тиждень або раз на місяць ви будете отримувати інвестиційні ідеї від нашого відділу аналітики на довгострокову перспективу, як заробити кошти на певних світових подіях. Для тих, хто хоче розвиватися, буде доступний курс із навчання, який ви можете переглянути, щоб збагатити свої знання, щоб отримати навички, як правильно займатися інвестиціями або трейдингом. Вступайте до клубу Greezly Trade і заробляйте разом з нами.